Перша в Україні акумуляторна присоска з автопідкачкою для дуже рельєфної поверхності. Має ось отаку м'яку гуму по краю корпусу, яка може справлятися майже з будь-якою поверхністю. Якщо візьмемо для порівняння звичайні акумуляторні присоски, от від фірми Shijing, ще є у нас така от присоска, теж на акумуляторах на зйомних. Є механічна присоска. Вони мають більш звичайну таку форму корпуса крайнього. Можуть справлятися з якоюсь невеликою структурою або матовою плиткою. Ось такий бортик. І на цій ось також. На цій присосці вже йде більший ось такого плану м'який великий бортик. Саме для більшої структури. Ця присоска вона буде качати довше, ніж така звичайна присоска, тому що об'єм воздуха, от майже навіть порівняти оглядово, десь на пів сантиметра більший бортик, за цього довше буде викачувати. Щас ми одну поставимо і ще одну. Можемо зараз вімкнути одночасно. Присоска Shijing швидше накачала.
Тому що об'єм повітря викачуваний набагато менший, ніж в такої присоски. Але дивіться, на що вона взагалі спроможна. Беремо ось з'єднання плитки, отакі шви, навіть не зовсім рівно покладені. Ось ця плитка сильно виступає в порівнянні з цією плиткою. Ми ложимо на ці шви, нажимаємо, і вона справляється з такою структурою. Беремо присоску Shijing. Вона навіть не починає качати. Далі є ось така структура на стіні. Дуже добре навіть на камері видно. Також навіть не починає качати. Беремо присоску Mufasha, завод M&A. Нажимаємо. І вона добре тримається, навіть не спускає. А структура реально така ось на пару міліметрів є на стіні. Якщо порівняти якість самого пластика корпусу, то ця присоска, ручка приблизно з такого ж пластику, вона міцна, гума на цій біла, на цій чорна, але вона навіть товстіша, має трошки більшу вагу, ніж оця присоска, ця легша вона відчувається. Вагів зараз немає, точно вагу не можу сказати, але навіть відчувається добре, що ця важкіша присоска.
Навіть так на дотик має масивніший гумовий корпус. Такий механічний манометр. Комплектація звичайний, але не самий поганий кейс. З жорсткого пластику, з товстого. Отакий захист в комплекті йде. Теж ось його товщина, зроблений непогано. Та отакий шнурок для заряджання присоски. Дуже цікава присоска, на мій погляд. Аналогічних я не зустрічав в Україні, хіба як присоски Грабо, ті, що до 16 вольтові, або щось схоже, які мають ціну там від 5 до 10 тисяч, і розмір мають більший. На них я таку саме гуму край цієї присоски існує, і вони також беруть структуру. А щоб отака невелика, компактна на 200 мм діаметром присоска, і ціна в неї цікава 1990 гривень коштує. Коштує, як і майже і Shijing присоска, навіть дешевше, ще на 100 гривень оця. І має ось такі характеристики саме по структурі плитки. Всередині присоска має ось такий вигляд. Якісно зроблено. Має ось таку невеличку плату, якісні роз'єми. Для повітря ось такі трубки, вони теж товсті, якісні. Все отак от продумано зроблено. Одіваються спеціальні отакі насадки, щоб всередині ніде нічого не тіліпалося. Добре, все на місці стоїть. І в процесі роботи нічого відпадати, відламуватися не буде.
А зараз ще випробуємо оцю присоску від заводу M&A Mufasha на тротуарній плитці. Дивіться, яка структура. І дивіться, вона качає. Плитка брудна, землі багато, пісок, структура розміром від 1 до 3 мм, але вона реально тримає. Ось можна відірвати оцю плитку тротуарну з землі. Якщо зараз убрати бруд, то, мабуть, взагалі спускати не буде.